Фу, блін. Не можу, поки пройшлась тут недовго. Мені вже все позалітало всюди. Фу, я тепер чешуся, і мені в око попало. Коротше, все, що можна було попасти, все попало. В общем, розказую. Посилка із Китаю. Оця нова... А, тут не написано. Коротше, нова доставка із Китаю. Хто знає, не AliExpress, а зараз є оця приложення Temu, или Temu, як воно там правильно називається, не знаю. Коротше, вирішила я спробувати. Мої враження. Перші враження, по-перше, що там е, для нових клієнтів, ну і я так розумію, взагалі, так як це нове приложення, то там дуже величезні знижки. Це топ. По-друге, мені дуже швидко прийшло, я здивована, ну реально, буквально, може, два тижні, того і менше. Коротше, ось мені прийшли посилки, зараз будемо дивитись, що там. Розпаковую разом з вами. У мене таке відчуття, що її хтось вже розпаковував. Ех, ось ось скотчем заліплено. Коротше, навірно, щось там перерили в магазині. <laughs> Бо в мене до магазину Делвіт щось немає <laughs> довіри. Зараз перевіримо, ну я не знаю, все тут прийшло чи не все. Ну, багатенько. Я, якщо чесно, сама не пам'ятаю, що я замовляла. Так. Це що таке? Не помню, ладно. Це щось теж не помню. Коротше, ось ось сумочку заказала. Блядь, тільки в машині поубирала, зараз опять будуть, коротше, куча. Коротше, така от от сумочка невеличка. Молния. Гляньте, прикольно, кстати. Так. Ось такий наповнювач. Щось дуже швидко закінчилася хвилина. Коротше, ось о, ремінець тут іде такий сюди же. Ось так. Ось так. Так, далі. Поїхали, бо я щось дуже довго. Це я навіть щось не маю. Може, це я труси якісь заказувала. Вибачаюсь. Вибачайте, якщо це труси. А, це не труси, це топік. Бо я ж один свій топік, який в Китаї заказувала на Аліекспресі, спортила. Такий теж білий, тільки е, з чорними полосками був. Так, раз, потім поміряємо. Раз топік. Далі. А, це є носки. По-моєму, п'ять чи скільки, да? п'ять пар, коротше, носків. Чисто біленьких. Я обожнюю білі носки. А з ними вічно проблеми. <laughs> Так, а що я там? Я, по-моєму, щось іще замовляла. Може, ще щось прийде. І ось. О. Так, і я замовляла ще костюм дитячого розміру, но на свій зріст. Ну, там трошки більше. Типу, у мене, у мене сто п'ятдесят п'ять, а тут е, сто п'ятдесят вісім. Ось так от гарно запаковано, гляньте, щоб малюнок не зіпсувався.
Е, якість, до речі, непогана, хочу сказати. <laughs> Ось все, щоб ви проржали, коротше, одинадцять-дванадцять год. Ну, ось така футболка. Ти диш? Так. І штанці. А штанці, до речі, дуже легенькі. Я думаю, дуже класно буде. Я, коротше, приїду додому, поміряю і вам покажу, як це буде виглядати на мені. Але якість шикарна. Реально, щоб ви понімали, я цей костюм замовила за двісті чи триста гривень. Коротше, я там ще платічка хочу заказати за двісті. І ось такий йде сюди ще поясок до цих штан... штанців ось є. Отверстие для цього ремінця, коротше, чи пояска засунуть туди і все. Коротше, мені вже не втерпеш поміряти це все і показати вам. Ну, я зараз чекаю малого з футбола. Боже, грьобаний пух. Потім заберу його, ми ще підемо в школу, а потім ми будемо смажити вдома шашличок. Ми вчора не посмажили на Пасху. <laughs> На Пасху ми не їли м'яско. <laughs> Коротше, але ми сьогодні посмажимо скумбрійку, я замариную, і посмажимо м'яско. Ну, тільки курятину ми вже не купляли, купили там якийсь баличок, баличок посмажимо. Мені взагалі, якщо чесно, м'ясо не хочеться. Я, може, там кусочок один візьму собі того баличка і все. А так, коротше, прикольно. Прикольно, прикольно. Сейчас клас. Сейчас буду ближче розглядати. <laughs> Коротше, почала чіплять, знайшла перший мінус. Ну, я думаю, що це не, не всюди така херня. Коротше, ось цей карабін. Ну, якщо цей карабін є нормально, ось дивіться, раз, зажала, відкрила. Ну, типа, нормально працює. То цей карабін, ось, о, я нажимаю. Коротше, він не нажимається. Я боюсь його не зламати. Зараз попробую так засунути. Якщо засунеться, звісно. А якщо ні, то я не знаю. О! О, я розроб... розработала, бо все, все працює. <laughs> Коротше, просто із-за того, що воно нове. І єдине, знаєте що? Мені не, не, не подобається, що тут нема регулятора. Ну, я не знаю, може, так і треба. Ну, а так, в принципі. Все. На сьогодні розпаковки закончились. <laughs> Наверно, якщо мені хтось не захоче вислати теж якийсь подарунок. Коротше, Я реально задоволена і якістю, і швидкістю відправки, доставки, і вообще, ну, блін. І, і саме головне ціна. І хто бачив це приложення, по-любому бачило вже багатенько людей. І кожен, типа, думає, блін, це щось таке нове, непонятне, страшно. Не бійтесь. <laughs> Я перевірила, рекомендую. Ну, бачите, реально, я просто, ну, думаю, ну ладно, там реально мені вся посилка обійшлась, може, там п'ятсот-шістсот гривень, оце все, все вместе, короче. І поки там діють знижки, якісь там акції, заходьте кому що треба, замовляйте. І не бійтесь, <laughs> що я можу вам ще сказати, короче. Я даю згоду. Замовляйте. Нове завжди щось класне. І ще забула сказати, короче, там є прикольна така штука, якщо в Аліекспресі ти прям підв'язуєш карту свою, і воно там з карти списує, коли ти там замов... замовки робиш, <laughs> замовлення робиш, то тут, короче, можна оплатити PayPal, ну, не PayPal, а як воно там, ну, правильно ж, да, коли телефоном можна розрахуватися. Я от нажимаю два рази бокову кнопку, в мене висвічуються карти, і я обираю, з якої карти я хочу оплатити. Тут, то есть, нема конкретної прив'язки до карти. Все елементарно, нема ніяких заморочок. Ви там просто, коли реєструєтесь, указуєте свій, ем, свою адресу, свій номер телефона, свої дані, ну, ім'я, прізвище і по батькові. І все. Чекайте свої замовлення. А я реально зараз піду ще, я там дивлюся, є таке прикольне платічко <laughs> там за двісті гривень. І труси з ліфчиком зараз по акції за сто шістдесят побіжу я. Швиденько роблю вам огляд на цей костюмчик. Я, конечно, блін, в шокі. Ну, в приємному шоці. Короче, бо мені ніколи треба бігти смажити м'яско і рибку. Дивіться, прикольно. Щас. Оп. Ти диш, ти диш, ти диш. Ти диш, ти диш, ти диш. Короче, прикольно, да? Тільки знаєте що? Я б сюди б ще б кармани б зафігачила. Бо я така дама, не знаю вічно, куди мені ці руки дівати. Вічно в мене отака херня. <laughs> Короче, кудись мені треба діти ці руки. Ну, а так гляньте. По-моєму, шикарно. Тільки треба ще їх вигладити. Ну, а так вообще прикольдесно, да, так? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. <laughs>